В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні ми продовжимо розповідь про маленьких друзів, які жили у чарівному лісі. Жили-були у чарівному лісі три найкращих друга – жабенятко, квакванятко, совенятко, совуня та ведмежатко, мадведик. Вони завжди разом проводили час, ділилися смішними історіями та вигадували неймовірні пригоди. Одного разу, коли вони гралися поблизу річки, до них прибігла зі сльозами на очах маленька білочка-вивірочка, яку всі звали просто Вірочка. «О, друзі, допоможіть мені», – сказала вона. «Мій друг Вовчик став дуже злий і несамовитий. Він більше не хоче гратися зі мною і кричить на всіх. А сьогодні він мене навіть ударив. Я не знаю, що робити». Квакванятко, совуня та медведик заспокоїли білочку і обіцяли допомогти. Друзі трошки подумали і відправилися до мудрої бабусі-жабусі. Вона знала відповіді на всі запитання і завжди допомагала тваринкам. Після довгої прогулянки друзі зустріли бабусю-жабусю аж біля лісового озера. Вона послухала їхню історію і посміхнулась. «Мої маленькі друзі, ви знаєте, що вовки – це дуже горді і розумні тварини. Можливо, щось сталося, що зробило маленького вовчика злим. Вам потрібно дізнатися, що сталося, і знайти спосіб показати йому, що він все одно важливий і потрібний. Жабенятко, квакванятко, совуня та медведик подякували бабусі жабусі і поспішно повернулися до білочки. Вони придумали геніальний план – організувати вовчику найкращий день народження. Друзі зібралися разом і почали годувати, готуватися до свята. Квакванятко приніс найсмачніші пиріжки, совуня насмажила з мамою смачні котлетки, а медведик приніс найкращий медовий пиріг. Вони прикрасили лісову галявину квітами та кольоровими стрічками і запросили всіх лісових мешканців на свято. І сказали вовчику, що хочуть з ним поговорити на галявині. Настав день народження вовчика. На галявину прийшло багато лісових мешканців. Всі принесли подарунки вовчику і смаколики. Квакванятко, совуня, медведик та Вірочка вже чекали вовчика.
Коли він з'явився, він був дуже здивований і радий. Всі тваринки вітали Вовчика з днем народження і дарували подарунки. Вовчик був так вражений тим, що друзі влаштували таке чудове свято, що аж розплакався. Ви найкращі друзі на світі, і я дуже вдячний вам за це свято. Ви показали мені, що я важливий для вас. Вибачте, що був таким злим, сказав він. Квакванятко, совуня, медведик і Вірочка обняли Вовчика і привітали. Ти наш найкращий друг, і ми завжди будемо тобі допомагати і підтримувати, сказав Квакванятко. Звірятка пригощалися, веселилися, святкували, і ніхто не помітив, як на галявину прийшли старші брати Вовчика, а вони були розбишаки ще ті. І що ви тут робите? Спитав один з братів. Малий Вовчик аж голову вбгав у плечі, так йому стало страшно. Ми святкуємо день народження, тихенько сказав Вовчик. І чий же? Глузливо спитав інший брат. Мій, уже з сльозами на очах промовив Вовчик. А хто дозволяв? Погрозливо спитав інший брат. Це ми придумали і організували, виступили наперед жабенятко, совенятко, ведмедик і білочка. Брати аж здивувалися. А ви хто такі? А ми друзі Вовчика. Які такі друзі? Друзів не буває. Все, Вовчику, побавився й досить, пішли з нами. Треба зайців поганяти, а то зовсім знахабніли, перестали боятися. Він нікуди не піде, виступило наперед жабенятко. А ви або святкуйте з нами, або йдіть звідси. Вовки здивувались такої наглості маленького жабенятка. Ти, отаке мале, смієш нам указувати, та я тебе... Та не встиг він договорити, як на галявині з'явився пан Ведмідь, сам директор лісової школи, в якій, до речі, вчилися брати вовченята, і спитав голос наш проревів: що тут відбувається? Маленькі звірята аж присіли від його гучного голосу. Ми, е, е, ми... Брати Вовчика теж злякалися, не знали, що й казати. Ми святкуємо день народження Вовчика, сказав Квакванятко. І вас запрошуємо, пане Ведмідь, святкувати з нами. О, я з радістю. І пан Ведмідь привітав Вовчика з днем народження. Брати Вовчика тихенько втекли з галявини. Святкування продовжилось.
Коли вже гості почали розходитись, Квакванятко підійшов до вовчика і запитав, чому він там поводився, навіщо він ударив Вірочку. А вовчик йому й каже: мої брати думають, що повагу можна заслужити тільки силою. Вони кепкували з мене, казали, що я тюхтій і мамин лизун, що я дружу з дівчатами, а мав би їх лякати. От я й грубив Вірочці і навіть вдарив її. А тепер я бачу, що повагу можна заслужити добром, і жалію, що себе так поводив. <clears throat> Відтоді вовчик-братик став найвеселішим і найдобрішим вовчиком усього лісу. Він грався з білочкою, Вірочкою, квакванятком, совунею та медведиком кожен день і завжди був добрим і привітним. Так закінчилася ця чудова казка про дружбу і важливість підтримки. Діти, пам'ятайте, що навіть коли хтось злий або сумний, ви завжди можете зробити їх щасливими своєю добротою і любов'ю. І нехай ваше життя буде наповнене чарівними пригодами та незабутніми моментами з найкращими друзями. Тихої вам ночі, дітки, на добраніч!